Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам, як я готую мій улюблений десерт, <laughs> чи то хлібний, хлібобулочний виріб панетоне на заквасці левіто мадре. Перепис і якби, процес приготування я взяла з відкритих джерел на Ютубі, переклала українською і ось записую вам. Буду по ходу щось коментувати своє. Взяла я двісті грам борошна, борошно сильне, з сильним білком точніше. Є борошно для панетоне, так і називається в цього виробника. Ось я взяла просто сильне борошно, універсальне, але з високим вмістом білка. Взяла я сімдесят п'ять грам левіто мадре, але ну, фактично я перед цим замішала. І якраз вона, е, закваска, ця левіто мадре, годин ну, п'ять-шість, мабуть, постояла, підійшла, і я взяла її в роботу. Роз, намагаюся її от, розділити так на маленькі шматочки, і з надією, що так швидше вона змішається з борошном в однорідну масу. І даю також воду, сто сорок грам води. Воду я взяла з холодильника, тобто я налила досить заздалегідь, за кілька годин до часу замісу і поставила в холодильник, щоб вона була холодною. Взагалі рахується, що то тісто не має під час замісу перевищувати там певної температури. Я часом замірюю, у мене ні разу такого не було, тому я не дуже часто замірюю, але все ж таки намагаюся воду взяти холодну і всі інші складники, які можна охолодити, намагаюся взяти холодними. Замішую це тісто я, це взагалі перше тісто. Перше тісто, бо тому що панетоне замішується. Те, що я зустрічала, є перше тісто і є потім друге тісто на основі першого тіста. Замішую комбайном, чи то допомогою комбайна, мені так зручніше. Коли все гарно однорідно перемішалося, додаю цукор. Цукор ми беремо шістдесят грам, і я його навіть додала не в один захід, щоб мені, ну не мені, а комбайнові було зручніше замішувати, вмішувати до однорідності. Взагалі, ця, ця рецептура, це високотехнологічна випічка, високотехнологічна рецептура, вона потребує довгого замісу, як руками, чи тим більше руками, то, так і комбайном. Можливо, це ще залежить від типу процесора, від типу комбайна. Якщо є тісто місто, він професійніше замішує тісто, ніж комбайн з насадкою гак. Ось, але все ж таки, в будь-якому випадку, воно замішуватиметься досить таки довго. Часом я читаю десь півгодини заміс. У мене ні, в мене виходить поза годину і навіть півтори, поки воно все гарно вмішається і розвинеться каркас, клейковинний каркас до того моменту, який мені подо-, ну, якби задовільняє мене по своєму вигляду.
Жовтки. Наступний етап – це додавання жовтків. сорок грам жовтків, і в мене це вийшло два жовтки. Я додаю поступово, так як і в відео, по якому я орієнтувалася в, якби, в замішуванні даного виробу. Тому, як ви бачили, я дала частину цукру, замішалося плюс-мінус до однорідності, потім додала жовток і дала іншу частину цукру. І буду чекати, поки жовток гарно, оцей перший плюс-мінус замішається, і додам потім наступний. Наступний складник чи інгредієнт – це є масло. Масло я підготувала. Масла багатенько, п'ятдесят грам. І я його нарізала на дрібні шматочки, і теж воно в мене якби мало би бути охолоджене. Не з морозилки, ні. Але тримала я його в холодильнику. І теж я його, хоч його, ну ніби як не так аж багато, але для такої, для таких пропорцій це немало, я б сказала. Тому все ж таки я його додаю шматочками, частинками, а не за один підхід. Я теж от скільки разів замішувала, бачу, що набагато краще давати, так як і багато хто рекомендує, розділяти цукор не відразу весь, якщо багато, якщо десять грам цукру, це не багато, та якщо п'ятдесят-шістдесят, це досить багато. Потім там масло, якщо його теж двадцять грам, це не так багато, якщо шістдесят-п'ятдесят, то це є все ж таки немало. Краще розділяти, замішати частинку, побачити, щоб воно мало того, що його вже не видно, але й тісто стало досить-досить однорідним. І додати потім ще частинку. І так замішується, доки додасте все, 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 все масло. Після того, як тісто дуже гарно вмішало все масло, додаю наступний жовток. Ну, це фактично і останній, бо тому що тут два жовтки всього лиш. Ось, ну і то постійно перемішую. Не перемішую, а підправляю. Але це може бути специфіка мого комбайна. Можливо, ваш комбайн чи тістоміс замішує без оцих маніпуляцій, що постійно треба щось підправляти під час замісу. І от коли тісто замішується, воно спочатку туге, потім воно рідше, потім воно, видно, що структура міняється, адже ж масло вноситься і з'єднується, робиться однорідним з тістом, і тісто дуже-дуже-дуже міняється на очах. Ну і все, і ось, додавши жовток, треба замішати гарно до однорідності. Все замішали, викладаємо в будь-яку ємкість, яка у вас є, і треба залишити на годин дванадцять при температурі двадцять вісім тридцять градусів. Я заміряла, в мене показало температуру двадцять двадцять два, Це замала, занизька температура для такого тіста, це не хліб, це все ж таки, ну, така дуже-дуже високотехнологічна здоба. Тому я все ж таки віднесла в кімнату, де є підігрів підлоги і де є включена рушникосушка, і лишила на ніч. Я не заміряла, яка там температура була вночі, не мала можливості, зранку заміряла, вже було двадцять сім. Але так, я вважаю, що температура така якраз була достатня для того тіста. І зранку тісто стало ось таке. Воно збільшилось, воно має збільшитись. Це перше тісто обов'язково має вирости. Тобто, якщо воно не виросло достатньо в три-чотири рази, то цього недостатньо, треба ще чекати. Але знову ж таки, якщо при двадцять два воно навряд чи виросте. От при двадцять там, ну там точно було тридцять, і причому я навіть побачила по бортиках, що воно виросло і впало. Я навіть трішечки злякалась, чи часом воно мені не зіпсує ну, наступний заміс, але ні, по, по пахощах. До речі, то я вже замішувала, я відчула, які там пахощі класні, бо тому що масло, жовтки, цукор, все. А далі приступаємо до замісу наступного другого тіста.